Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. вісімнадцятирічна Єлизавета Котляр з Дніпра, вісімсот п'ятдесят п'ята ракетка рейтингу дабл ю ті ай. Вперше пробилася до півфіналу ґрунтового турніру ай ті еф дабл тридцять п'ять в Анталії, Туреччина, даруйте. У третьому раунді змагань проти триста першої Амаріси Тот з Угорщини її суперниця після двох сетів чотири шість, шість три відмовилася продовжувати боротьбу. Далі Котляр зіграє проти переможниці протистояння Аліса Октябрьова, п'ятсот дев'яносто сьома, Яна Ковачкова, Чехія, дабл ю ті ей тисяча сто п'ятдесят п'ять. Котляр цього тижня здобула перші перемоги на тридцяти п'яти тисячниках. На цьогорічному чемпіонаті світу з фігурного катання в Бостоні, Сполучені Штати Америки, спортивна пара з дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Голіченко та Артем Даренський повторили свій торічний результат сімнадцяте місце і не змогли завоювати ліцензію на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шість. Задля цього потрібно було фінішувати як мінімум шістнадцятими. Наразі за неї доведеться поборотися на відбірковому турнірі в Пекіні у вересні. Тим часом на базі цього навчального закладу спільно з відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області створено команду дівчат «Принцеси» по хокею шайбу, яка взяла старт у всеукраїнських змаганнях серед юнаків та дівчат дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Гендерна рівність у дії. Наразі вона має місце у хокеї шайбою Дніпра, де спільними зусиллями за ініціативи відокремленого підрозділу Федерації України з цього олімпійського виду спорту у Дніпропетровській області на базі міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту створено команду дівчат-принцеси, яка взяла старт у всеукраїнських змаганнях серед юнаків та дівчат дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження.
У нас у місті е, у різних школах було багато дівчат, які займалися хокеєм. Ну і ми е, їх об'єднали е, під прапорами нашої школи зимових видів спорту і зробили дівчачу команду, яка приймає участь у чемпіонаті України серед, серед хлопчаків. В перспективі ми е, е, думаємо е, цих дівчат зберечь, щоб вони грали і далі. І зробимо повноцінну команду не е, дві п'ятірки, а двадцять-двадцять дівчат, які будуть грати в хокей і прославляти нашу область. Е, ми дуже вдячні Олімпійському комітету, який проявив підтримку е, в тому начинанні. І бажаємо нашим дівчатам успіху і дякуємо їхніх батьків та тренерів.
У першому матчі чемпіонату Дніпровські принцеси на ковзанці рідної льодової арени приймали запорізьких «Шаркс». Втім, попри грізну назву останніх, наші дівчата, якщо навпаки і не проковтнули акул, втім переконливо п'ять два святкували перемогу над ними у зустрічі, яка захопила і сподобалася голові відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлу Кошляку, організація якого підтримала створення команди і та не підвела.
Мене запросили сьогодні на всеукраїнські змагання по хокею з шайбою Ю тринадцять серед дівчонок та хлопчиків. Дуже емоціональний вид спорту хокей з шайбою, дуже драйвовий, і вболіваємо за наших спортсменів.
Щоб вийти до фіналу всеукраїнських змагань, дніпровським принцесам потрібно здолати ровесників з київської Крижинки. Втім, незалежності від результату поєдинку, команду дівчат по хокею шайбу в Дніпрі засновано і сформовано, і будемо вірити, що на неї очікує гарне майбутнє. Баскетболісти Дніпра завершили регулярний чемпіонат Суперліги України без єдиної поразки, святкувавши успіх у всіх двадцяти восьми матчах, в останньому з яких підопічні Володимира Коваля сімдесят сім шістдесят два були сильнішими від столичного Київбаскету. В чвертьфіналі плей-офф до двох перемог наша команда зіграє з івано-франківським Прикарпаттям Говерлою. За підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради на ринзі і октагоні Великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви відбулися змагання відкритого чемпіонату Дніпра з комбат самозахист Айкоу. Федерація бойових мистецтв «Комбат Самозахист Айкоу Дніпра стала черговою громадською організацією, яка заключила угоду про співпрацю з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради. І одним з перших кроків у цьому напрямку стало проведення разом відкритого чемпіонату Дніпра, який відбувся на ринзі і октагоні Великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви з трьох дисциплін – фрібокс, мікс-комбат і К-комбат.
Ми заключили договір з управлінням спорту з цією новою федерацією, яка дуже потужно розвивається. Дуже приємно, що перший чемпіонат, відкритий чемпіонат міста Дніпра ми проводимо сумісно з цією федерацією. сто шістдесят учасників. Він, цей вид спорту об'єднує багато видів єдиноборств. Класна організація, тому ми сподіваємось, в дальніше, в дальнішому будемо ходити на рівень всеукраїнський і проводити всі більші змагання.
Після хвилини мовчання, якою на початку урочистої церемонії відкриття змагань вшанували пам'ять усіх полеглих на війні та виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням зали, очільник спорту міста першим подякував, привітав та побажав успіхів турніру, після чого в унісон йому про подібне почергово говорили віце-президенти Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист Айкоу» Олег Саморуков та Олександр Цурпіков, зазначивши серед іншого, що у своїй роботі, окрім змагальної складової і визначення переможців та призерів, вони водночас працюють над підготовкою та вихованням міцного, загартованого, здорового покоління патріотів і захисників вітчизни.
Тренуємо молодь, тренуємо військових, тренуємо, розвиваємо прикладні види спорту, такі як комбат самозахисту КО, фрібокс, К-комбат, мікс-комбат, які дають змогу в критичних ситуаціях Розвиватися, обдумувати і перемагати, перемагати. А кращою ознакою українця є мужній характер і вояцька честь, а охорони України є меч. І ми цей меч будемо тримати міцно, крепко, перемога буде обов'язково за нами. І наш прапор перемоги обов'язково буде майорити на цій території нашої держави. А спортивне виховання – це головний залог нашої спортивної нації, могутньої нашої нації. Сила і перемога буде за нами. Слава Україні!
Хочеться тільки побажати за е, таке, такий внесок е, департаменту спорту, охоронній компанії «Джеб», які постійно нас підтримують, е, участвують в наших змаганнях, в тренуваннях, в зборах. У нас була невеличка перерва, три роки ми нічого не робили. Но сьогодні ми побачили, як наші спортсмени, спортсмени всі підтягнуті, всі у формі і всі готові до бою.
Головний суддя змагання, заслужений тренер України Андрій Захаров, як у ході урочистої частини, так і вже безпосередньо на робочому місці відзначив гарний рівень підготовки спортсменів, так і удосконалення та впровадження нових технологій на основі діджиталізації, які суттєво покращують і прискорюють роботу суддівського корпусу.
Ми переходимо на більш якісний, на більш високий рівень проведення змагань, на електронну систему обраховування балів і так далі, тому подібне. От. Рівень спортсменів дуже високий, він зростатиме і зростає. І цей, цей чемпіонат є відбірковим до а, чемпіонату України, який буде проходити в травні місяці.
Високий рівень суддівства, серед іншого, як і загалом організації проведення змагань, відзначила керівниця Запорізької федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист Айкоу» Ілона Добріогло, яка завжди залюбки приїздить і бере участь у турнірах, що відбуваються під егідою її колег, партнерів, друзів і однодумців з Дніпровської.
Ми завжди залюбки приїздимо до Дніпра, і саме тут, у Дніпропетровській області, у Павлограді, почалась наша співпраця з Комбат Самозахист ай сі о. І ми дуже радо приймаємо запрошення і завжди виступаємо на змаганнях. Рівень завжди класний, ну, все, всім задоволені.
Запорука високого рівня роботи Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист Айкоу» у тому, що її вже багато років очолює і плідно працює Олександр Рудченко. Втім, він сам особисто вважає, що подібне – це успіх праці усієї його команди. Окрім іншого, голова громадської організації подякував усім, хто приїхали на змагання відкритого чемпіонату Дніпра та взяли участь, а це команди, звісно, нашого міста, а також Кривого Рогу, Павлограду і району, Покрова, сусіднього Запоріжжя та інших, які мовив щирі слова на адресу усіх, хто допомагав в організації і проведенні турніру.
Хочу Висловити слова подяки всім спортсменам, тренерському складу, всім гостям за те, що відгукнулись на наше запрошення і приїхали прийняти участь у наших змаганнях. Окремі слова подяки хочеться висловити управлінню спорту міста Дніпро Олександру Осипову за підтримку. Хочу висловити подяку нашій команді за підготовку і проведення змагань. Хочу подякувати віце-президентів Цурпікова Олександра, Олега Суморокова і керівника до, по підготовці до змагань Кулініч Юлія Миколаївна. Дуже вам вдячний, все на високому рівні.
Переможці і призери звітних змагань усіх трьох дисциплін, розділів вікових і вагових категорій були удостоєні медалей і дипломів, а загальнокомандний успіх святкували бійці спортивного клубу нашого міста «Дніпробокс». На другому місці «Аякс Покрову» замкнув трійку призерів «Запорізький крос». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.